Друзі, всіх вітаю на каналі. Українські олігархи та найбільші агрохолдинги України виводять мільярди доларів з України. Декілька днів тому назад з'явилась новина, що Кабінет міністрів України надав дозвіл Ахметову, Пінчуку та Веревському вивести з України майже два мільярди доларів попри валютні обмеження. Великий бізнес намагається отримати для себе виняток з валютних обмежень, аби обслуговувати зовнішні кредити та єврооблігації. Схоже, йому це вдається. На початку лютого уряд ухвалив низку рішень, які дозволяють переказати за кордон в обход валютних обмежень майже два мільярди доларів для компаній ДТЕК, Метінвест, Кернел, Інтерпайп та Водафон. Пінчук отримав дозвіл на виведення з України п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Ахметову дозволили вивести вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів і Веревському триста двадцять вісім мільйонів доларів. Українцям постійно розказує влада Зеленського, що в Україні більше немає олігархів. Та просто змінились фінансові потоки, хтось послаб, хтось посилився, але олігархи як були, так і залишились. Той же олігарх Віктор Пінчук зараз є головним партнером Офісу президента Зеленського і Єрмака. Пінчук надає свої майданчики для виступу Зеленського і Єрмака, надає своїх лобістів, проплачує візити відомих там політиків, відставних посадовців, щоб Зеленський і Єрмак з ними сфоткались та підсилили свій піар. Відповідно до статті Forbes від вересня двадцять третього року, Інтерпайп Пінчука в другому кварталі збільшив продажі продукції на понад третину, дохід зріс на двадцять шість відсотків. Тобто, що відбувається? Олігарх Віктор Пінчук витрачає певні ресурси для побудови відносин з урядом Зеленського, надає свої інформаційні майданчики, підсилює їх піар через засоби масової інформації, якими він володіє, телеканал ай сі ті ві, наприклад. А взамін Пінчук отримує від уряду України рішення, які допомагають вести бізнес та збільшувати свій прибуток. Особливо цікаво зупинитись на компанії Кернел олігарха Андрія Веревського. Кернел – це найбільший агрохолдинг України, який займається поставками зерна. Того самого зерна, яке обвалило ціни в Європейському Союзі, в Польщі, і за якого польські фермери почали мітингувати у своїх містах та блокувати український кордон з вимогою зупинити перевезення українського зерна цих агрохолдингів. Нещодавно я робив сюжет стосовно розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача. Я зробив огляд на його сюжет, опублікував. І наголошую ще раз, що ніде, в ніяких сюжетах Ткача не вказується на те, що мова йде не про українське зерно, а про зерно українських олігархів. Той же Кернел, агрохолдинг, найбільший агрохолдинг України, штаб-квартиру має в Люксембурзі.
А керує цим Кернелом Андрій Веревський, олігарх, колишній член фракції партії регіонів у Верховній Раді. Партнером по Кернелу є колишній депутат партії регіонів Віталій Хомутиннік, але у двадцять третьому році Хомутиннік продав свою частку Кернелу. Що я хочу сказати? Українські олігархи, агрохолдинги, вони сплачують дуже низькі зарплати українським робітникам, викуповують по низьким цінам зерно українських фермерів, а потім перепродають його в Європі за цінами нижче, ніж собівартість, наприклад, того ж польського зерна, та знищують бізнес місцевих польських фермерів. Різниця між Польщею і Україною в тому, що в Польщі один і три мільйона фермерських господарств займаються фермерською роботою. А в Україні цим займаються агрохолдинги, агрохолдинги олігархів. Тому коли кричать на Ютубі, що наше українське зерно, та це не українське зерно, це вже зерно олігархів, фірм, які зареєстровані в Люксембургах. Все це зерно застраховане, і коли його розсипають, то не мітингують українські фермери, тому що вони знають, що це не їх зерно. І мовчать українські олігархи, тому що вони не хочуть підіймати шум. Вони знають, що в них і так надприбутки, вони все відіб'ють. І все зерно застраховане, вони все отримують від страхових компаній. Але олігархи можуть проплатити журналістів. В них сотні мільйонів доларів. Сотні мільйонів доларів. Скільки там потрібно тому ж Михайлу Ткачу на життя? Ну кинули там п'ять тисяч доларів йому, десять тисяч доларів на зарплату. І все. Михайло Ткач знімає сюжет, виставляє поляків поганими людьми. І вже українці ненавидять поляків, вони вже кажуть, що це злодії. А ніхто не згадує про українських олігархів. А українські олігархи, давайте, українчички, натравлюйтесь. Таким чином, українські олігархи хочуть знищити бізнес місцевих польських фермерів, мали, малих фермерів, не агрохолдингів. А потім стати монополістами. Стати монополістами не тільки в Україні, а вже і в Європі, завалюючи дешевим зерном, сплачуючи українцям три копійки за роботу і поставляючи його в Європу. І тим самим вони залишать без роботи мільйони людей в Європейському Союзі, вони викинуть на вулицю, вони будуть безробітними. Але олігархи будуть отримувати, українські олігархи будуть отримувати надприбутки. Це мета. Але не можна українцям сказати, йди і захищай мій олігархічний бізнес на Ютубі. Не можна так сказати. Українці скажуть, я не піду. Але якщо сказати Михайлу Ткачу, піди зніми сюжет, вистав поляків плохими, поганими, що вони там злодії, що вони там за Росію. Українець, як за Росію? І українець піде вже захищати. І не знаючи, не розуміючи своїх дій, він фактично захищає бізнес українських олігархів, того ж регіонала Веревського чи Хомутинніка. Розумієте, це великі гроші, великий бізнес, велика політика і великі маніпуляції. Тому Думайте дуже уважно, що відбувається, підіймати питання, хто, як і, і, і навіщо. Тоді ви будете розуміти картину в цілому. Але українці, ну, більшість громадян, вони не розуміють, що відбувається, тому їм дуже легко маніпулювати. Зараз олігархи скуповують валюту в Україні за певним курсом, виводять її за кордон, потім розуміти, що буде з українською валютою, і що ці, ті, хто писали коментарі в Ютубі, що там, ете, скільки вони будуть отримувати свою зарплату в доларовому еквіваленті, коли ці гроші олігархи будуть виводити. Але чи вони згадають про цих олігархів? Ні, не згадають. Вони будуть згадувати, що там колись поляки напакостили українцям, і ми зараз ух, пригадаємо це полякам і напишемо коментар на Ютубі. Тому ви бідні, а олігархи багаті, тому що вони маніпулюють, а ви ведетесь на маніпуляції. Дякую за увагу.